Дивіться, мене всі питають, чи може бути до того ліжка шафа, там, комод. Показую, дивіться, якщо є то ліжко, та, і є оце ліжко, то то саме ліжко. І може бути комод, дві тумбочки, може бути шафа трьохдверна, чотирьохдверна і додатково всі елементи, шафа це елемент, вона коштує сім тисяч гривень, дві тумбочки три тисячі вісімсот. І будь-які меблі, які бачите в тому каталозі, вони окремо продаються. Тобто комод, туалетний цей столик, на все є своя ціна. Туалетний столик коштує там три тисячі вісімсот, комодік оцей чотири тисячі двісті. Оця шафа сім тисяч гривень, то ліжко п'ять тисяч гривень, комод дві тисячі дев'ятсот. І будь-що, будь-яку хату, квартиру, котедж можна обмеблювати за малі гроші. Тому що цей каталог, він розроблений так, щоб по ціні підходило всім. Оце ліжко коштує шість тисяч дев'ятсот, оця шафа тринадцять чи чотирнадцять тисяч гривень, цей комод коштує взагалі там п'ять тисяч п'ятсот. От. І вам не вигідно робити меблі під замовлення, тому що ці меблі вже розроблені для вас, для того, щоб ви економили гроші. Оця шафа дванадцять тисяч гривень, комод чотири тисячі двісті. Мій номер телефону є тут. Кому треба, пишемо на Viber, я вам скину каталог. Тобто всі оті меблі є, і воно їде до вас в пачках розібрано. Оце ліжко коштує вісім тисяч вісімсот, комодік п'ять тисяч сімсот, шафа купе десь п'ятнадцять-шістнадцять. Будь-що ви можете окремо купляти. Мій номер телефону є, кому треба, звертайтеся.